Вовочка, що тобі тато подарував на день народження?
Чотири рогатки, Мара Іванівна.
Перестань жартувати, я тебе серйозно питаю.
Мій тато єдиний скляр у всьому районі. Це сімейний бізнес, Мара Іванівна.
Завтра з татом до директора.
Діти, відійдіть від клітки. Ви що, не бачите, що лев вже злий?
Не бійтесь, ми йому нічого не зробимо.
Олю, ти за що сьогодні двійку одержала? За співи. Невже ти не могла співати як слід? Я заспівала гарно, але на уроці математики.
Це ти викинув друшляк в смітник?
Я викинув.
А навіщо?
Так він весь в дірках.
От дочекаєшся. Я все розповім твоєму батькові.
Оченьки. Для чого ж ви такі балакучі?
Що?
А що ти зробила, що твоя ручка раптом зникла? Купила б нову. Ох, от і добре. А то і сьогодні взяв у тебе і десь загубив.
Що? Ну що, ти з татом був сьогодні у зубного лікаря?
Був. Ну що, зуб більше не болить? Не знаю. Лікар залишив його в себе.
Ти кого більше слухаєш, маму чи тата?
Маму.
А чому?
Бо вона більше розмовляє.
Моя теж.
Я своєму такий гарний конструктор подарувала.
А я своєму арбалет з мишенню. Ну, дуже просив. А якщо вирішать погратися? Максим, обережніше там з арбалетом.
Не хвилюйся, мамо, ми все тримає ладі. Даша, купи мені морозиво.
Я тобі вже купувала.
Але я його майже не їв. Воно мені на штанці накапало. Купи морозиво, купи морозиво, купи морозиво.
Не нуди. Удома покладеш штани в холодильник, а потім відскребеш і з'їш.
Давай мамі скажемо, щоб вона не йшла на батьківські збори.
Це чому там про тебе будуть погано говорити?
Та ні, про тебе.
Діти, ви що, за канікули забули послідовність цифр?
Зовсім ні, Максим Петрович.
Ну що ж, давайте тоді пригадаємо.
Вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король. Туз. Матусю, ти одержиш від тати на Різдва хуторяне пальто?
Ех, боюся, що ні.
Мамо, а ти вже пробувала падати і дригати ногами і лепетувати?
Мм, а це ідея, треба спробувати.
Ну, Петя, раз ти ходиш до школи, скажи, скільки буде двічі по два? Чотири. Молодець! Ось тобі за це чотири цукерки.
Ех, якби я знав, сказав би шістнадцять.